Якщо проаналізувати, як змінювалася погода на Рівненщині за останні кілька десятків років, можна помітити тенденцію. Літні місяці стають дедалі теплішими, зменшується кількість днів зі сніговим покривом, а екстремальні погодні явища, такі як сильні пориви вітру, надмірні опади чи навпаки засуха, повторюються все частіше. Все це наслідки глобальної зміни клімату, які у тій чи іншій мірі прослідковуються по всій планеті.
Так, погода в нас змінилася. Якщо брати температурні показники, середньорічна температура у нас на Рівненщині виросла більше ніж на 1 градус. До речі, це багато. Якщо брати по території області, то якраз саме у наших регіонах температура найбільше виросла.
Громадська організація «Екоклуб» проаналізувала, які наслідки зміни клімату вже характерні у Рівненській громаді та як можна адаптуватися до цих процесів. Екоактивісти вперше презентували подібне дослідження на місцевому рівні. Розглянули дані про зелені насадження, стан водойм, щільність забудови тощо. Крім цього, провели опитування серед жителів Рівного та Квасилова. Більше 300 респондентів розповіли, як вони реагують на кліматичні зміни.
Більшість людей відчувають на собі зміни клімату. Більшість людей відзначила, що вони, наприклад, відчувають погіршення свого стану під час хвиль спеки, і що значна частина з них змушена звертатися до медичних закладів або вживати якісь заходи для того, щоб охолодитися.
Екоактивісти звернули увагу на заходи з адаптації, які варто було впровадити на місцевому рівні. Зі слів Ольги Лящук, вони не потребують значних капіталовкладень. Ідея в тому, щоб підійти до проблеми поетапно, контролювати та вимагати від влади простих рішень, наприклад, відмовитися від надмірного скошування трави, яка влітку часто вигорає та не здатна виконувати захисну функцію.
На її місці утворюється така щільна кірка, яка не дозволяє проникати всередину води, дощу, який на неї падає, і відповідно ця дощова вода фактично стікає як по асфальту просто потоком, хоча мала би фільтруватися і мала би вбиратися в землю.
Дослідження провели у межах розробки плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату. В екоклубі сподіваються, що до порад прислухаються і втілюватимуть їх на практиці, а самі рівняни вимагатимуть реагування на кліматичні зміни. Якщо влада заходів не запровадить, то громада потерпатиме надалі, матиме матеріальні та фінансові збитки, що погіршуватиме життя місцевих жителів. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.